Вітаю! Ви на каналі Танго Таро і з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Сьогодні я буду робити традиційний прогноз на тиждень, що наступає. Для нього я взяла оту саму колоду, яку використовувала у попередньому відео, яке називається Midnight City Tarot, і це перекладається як Таро міста, в якому північ. Я спочатку я вам трішечки покажу ці карти, бо вони мені дуже подобаються, і я сподіваюся, що і хтось також зацікавиться цією оригінальною колодою. Але спочатку я нагадаю вам про підписку та лайк. Будь ласка, буду вдячна вам за це. Тож, ця колода, як я вже казала в попередньому відео, я не пам'ятаю авторку цієї колоди, бо коробочка вже <laughs> давно в мене загубилася. Але це дуже таке красиве сучасне таро, сучасна промальовка в таких фіолетових тонах. Ось, і вона, всі малюнки, взагалі тема і концепція цієї колоди базується на місті Нью-Йорк. Чомусь так ось вона обрала. Здається, вона сама колись переїхала до Нью-Йорку, і так вона прониклася енергетикою, естетикою цього міста, що вона його втілила у колоді Таро. Ну, давайте просто трішечки подивимось, пару хвилиночок, а потім я зроблю розклад. Ось сімка кубків, така звичайна, да? <laughs> Так, щось там виглядає таке смішненьке. Ось, що це? Колесо фортуни. Доволі часто в колодах Таро колесо фортуни малюють як колесо, ну, в парку розваг, да, таке колесо, атракціон такий. От. Шістка мечів, яка у нас була в попередньому відео, вона фігурувала в колоді, вибачаюсь, в розкладі, як позначення процесу навчання. Да? Верховна жриця така, як шоу якесь, да? Дівчина гойдається на полумісяці. Бачите, а місяць підвішений, це не справжній місяць, а такий підвішений. Не все так ем, виглядає, як є насправді. Паж жезлів, ну, хлопчик такий хлопчина знайшов якусь м, таку палицю, такий жезл. Да? Ем, П'ятірочка мечів, да, така, посварилися, покидали все, розійшлися на різні боки. Ну, Justice, правосуддя, це, звичайно, статуя свободи. Такий впізнаваємий образ. От трієчка пентаклів мені тут подобається, да, коли всі об'єдналися заради однієї цілі, десь кудись піднятися, щось зробити. Сімка жезлів, да, дощ, парасольки, багато людей і один так трішечки окремо. Двійка мечів. Бачите, не можна йти, бо там, якщо я не знаю, вам видно чи ні, на всіх світлофорах червоне світло. Не можна йти, чекай поки що. Четвірка жезлів, вечірка, да, так всі зібралися на вечірку.
Ем, туз жезлів, да? От я завжди туз жезлів порівнюю з сірником, з сірником, коли щось таке запалилося, дуже хочеться, гаряче, але він швидко згасає. Треба цей вогонь переносити кудись на щось більш таке, що буде довше працювати. Ем, туз пентаклів – це саме та карта, яка ем, ну, якби визвала мою увагу і привлекла мою, мою увагу. Ем, і вона мені дуже сподобалась, бо в цьому тузі пентаклів дуже класно відображена суть цього, цієї карти, туза пентаклів, що да, тобі дали шанс на щось велике, масивне, глобальне, але його ж треба ще посадити, за ним треба доглядати, да, вкладати туди ресурси, і тільки тоді, через якийсь час, він виросте і принесе тобі там чи плоди, чи тінь таку, і взагалі стане деревом. Бо сам цей тузик, да, цей жолудь, це ще ні про що, це тільки ти його знайшов, а що ти будеш з ним далі робити, це вже життя покаже. Ну, така цікава колода, п'ятірка, <laughs> п'ятірка пентаклів мені тут дуже подобається, отака ніщита, ніщебродство, зане-, житло, яке занепастили, да, не вкладають сюди ніяких ресурсів, ні в ремонт, ні в догляд. І ось таке, ну, перетворюється житло на ось таке. <laughs> Ось така дуже карта, ну, гарно показує, але дуже неприємна карта. Ну, ось трішечки такий огляд коротенький я зробила, і зараз буду робити розклад, прогноз на наступний тиждень. Як завжди, наш прогноз буде на два варіанти. Ви можете обрати за цифрами один чи два, або ось я вам поклала два камінчика, зелений, це, господи, як його, малахіт, і цитринчик такий оранжевий. Кому що більше подобається, той і обирайте. Прогноз на тиждень, що наступає з п'ятого травня по одинадцяте травня. Перший варіант – основні енергії тижня, позитив тижня, негатив тижня. Карта порада на тиждень для вас, для першого варіанта, і карта попередження для першого варіанта. І одразу для другого, другого варіанту основні тенденції тижня. Так, видно вам? Позитив тижня, негатив тижня, карта порада і карта попередження. Все, розклад готовий. Будемо його трактувати. Перший варіант одинички. Основні тенденції, ну ви самі бачите, щось не дуже таке приємне вас очікує. Основні тенденції будуть так, такими, що вам потрібно буде з чимось змиритися, прийняти якусь, ну, не дуже приємну для вас правду, істину.
Прийняти інше, іншу думку, яка стикається з вашою, і вам доведеться за рахунок цього змінювати свої плани. І вам це буде не дуже приємно. Такі будуть тенденції тижня. Можуть бути якісь такі новини погані, які будуть ранити в саме серце. Ну, тож, приготуйтеся, запасіться терпінням, але буде якийсь позитив. Позитив, смерть. Ну, така теж <laughs> карта не дуже позитивна, але всі тарологи, всі, хто давно чи недавно в цій сфері, розуміють, що смерть, вона болюча в процесі, да, коли доводиться з чимось прощатися, а позитив буде в тому, що це розчищається місце для чогось нового, іншого. Тобто вам дійсно на цьому тижні прийдеться з чимось попрощатися, чи ви самі приймете це рішення, чи вас життя якось поставить так в цю ситуацію, але щось у вашому житті закінчується, причому воно закінчується вже деякий час. Ось, сподіваюсь, що закінчується якийсь період не дуже гарний. Ну, це ж карта в позитиві, правильно? Тож, може це бути закінчення якогось такого не дуже приємного періоду, як, який вже тягнувся, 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 і вже дуже хочеться його скінчити. І ось у позитиві буде саме те, що воно і скінчиться на цьому тижні. Ось так, серденько моє, не крутись. А в чому ж буде негатив? Е, ну, тут негативні емоції. Можуть бути сльози, може бути брехня якась з боку якоїсь людини, да, негатив, можуть бути погані новини, може не справдитися ваші очікування, тобто якісь такі емоційні переживання. Ну, може, ви дізнаєтесь, що вас хтось обманював. Це може така, ну, взагалі це неправдива інформація, коли ви розумієте, що вам щось ото на, на, на вуха вішають, і може таке бути розчарування у якоїсь людини. Це може бути в негативі, що якась поїздка у вас не состоїться, яку ви чекали, а вона, ну, не вийшло, да, їхати кудись, куди ви хотіли. Або хтось не приїхав, кого ви чекали, якась приємна людина, може кохана людина, може планувалась зустріч, але вона може відкластися на деякий час. Оце буде в негативі. Карта порада, колесо фортуни. Карта порада така, треба довіряти долі, але і не повністю покладатися на неї, да, а самому також керувати процесами. Навіть якщо ви опинились в якихось таких подіях, на які ви не можете ніяк вплинути, це доля, це такі більш глобальні, ніж ви, події. Але все ж таки там, де ви зможете, впливати на щось, на що ви зможете вплинути. Ну, на все, мабуть, на такі великі глобальні події і не можете ви впливати. Але те, що, ну, найближча якась територія, да, найближчі ваші кордони, ви можете вплинути на це і тримайте себе в цих кордонах. Ну і якщо це якісь доленосні події, то треба прийняти цю долю і прийняти так, як воно є. І ще карта Колесо Фортуни може, знаєте, що вам радити. Якщо у вас якийсь не дуже приємний такий період зараз в житті, то почекати трішечки, бо колесо обертається, і цей неприємний період піде донизу, а до вас прийде, ну, біла полоса, те, що називається біла смуга. Просто почекайте трішечки. І карта попередження, ви знаєте, вона знову перекликається зі смертю. Попередження: не треба рубати з плеча, не треба, знаєте, так, водночасі завершувати щось, що вам не подобається. Ну, мабуть, знову треба довіритися долі і не робити все самому. Бо тут ви можете щось напартачити. Да? Це ще карта така, може, ви там задумали з кимось посваритися, порвати стосунки. Ну, треба трішечки почекати, бо воно саме, сам, само піде. Коли прийде час, воно піде само. І оце буде такий позитив. А вам, ну, дивіться, да, ем, как би попередження ще, якщо буде щось негативне, ось за цими тенденціями, да, мечовими такими, може бути щось негативне, і е, ви можете дуже близько до серця це сприйняти, і прям воно вас виб'є з колії так, що ви можете просто лягти і лежати. Так от, попередження: не треба сприймати так все болісно, да? Не, не дозволяйте цьому поранити ваше серце, якось, ну, закривайтеся, да? Якось не, не приймайте близько до серця, скажімо так. І ще за цією картою, якщо ви дуже багато працюєте, ви можете так напрацюватися, що, знаєте, втомилися аж до смерті. Це також може негативно сказати, сказатися на вашому здоров'ї. Тож бережіть себе, не перетруждайтеся, не перепрацьовуйте і старайтеся, ну, серце берегти своє, не приймати близько до серця. Довіряйте судьбі, своїй долі, бо вона вас винесе туди, де вам буде комфортно. Такий розклад трішечки загострений у перших варіантів, бо тут і трійка мечів, і смерть, і десятка мечів. Ну, все, що не відбувається, все найкраще, ви ж знаєте.
І зараз переходимо до другого варіанту. Давайте подивимося основні тенденції наступаючого тижня, шістка мечів. Тенденції будуть такими, що ви будете, ну, це рух інформації, такий інформаційний поток, пошук інформації, спілкування, може інтернетом, телефоном, да, з людьми. І ще, знаєте, така, якщо більш брати глобально, да, так взагалі узагальнювати, то це карта процесу. На цьому тижні буде йти, відбуватися якийсь процес, де вас доля, чи ситуація, чи обставини зведуть з якимись людьми, ну, з якими ви вимушені будете якийсь час знаходитися, ну, десь поруч. Да? Це може бути якийсь проєкт, заради якого ви зійшлись в якусь команду і ви так вимушені співпрацювати. Чи це буквально може бути поїздка, да, як в поїзді, да, в потязі, в вагоні сходяться випадкові люди, вони вимушені якось підлаштовуватися одне під одного, спілкуватися, але це такі тимчасові попутники, коли ви, ну, якийсь час провели разом, а потім розійшлися по своїх справах. Ще ця карта каже, що у вас буде такі енергії цього тижня, що ви ем, ну, будете між двома берегами. Да? Ви якби покидаєте то місце, ту ситуацію, де, ну, було, було вам, може, не дуже приємно знаходитися, або там були якісь такі е, події бурхливі. А цей тиждень це буде перехід до більш спокійних подій, більш спокійного періоду. Це може бути не буквально поїздка, а просто такий, ну, зміна, зміна ситуації, да? Така напружена і десь неприємна ситуація буде змінюватися на краще. Але цей тиждень не змінить її, ну, до кінця, а це тільки процес переходу в процесі, як би ситуація в процесі. Позитив цього тижня – король кубків. Ну, для дівчат це кохана людина, да, це взагалі як би кохання. Це людина, яка не обов'язково це ваш, ну, коханець, чи чоловік, чи людина, ну, партнер ваш по коханню. Це взагалі людина, яка може до вас віднестися з емпатією, доброзичливістю, з підтримкою, вислухає, зрозуміє ваші там пориви душі чи ваші емоції, зрозуміє, підтримає. Да? Буквально навіть якщо просто вислухає і покиває вам, ну, у відповідь головою, то вам вже стане легше. Тож така людина буде поруч з вами. Якщо вам, у вас в планах є візит, наприклад, до врача, до психолога, до священника, то йдіть, вас почують, вас підтримають, вам стане легше, вам принесуть полегшення. Ну і взагалі, якщо це дійсно конкретний чоловік, мужчина, я маю на увазі, чи ваш супруг, чи ваш коханий, то він на цьому тижні буде проявляти себе тільки з позитивної сторони. Все те, що я сказала, він підтримає, він вислухає, зрозуміє ваші емоції і так далі. Тобто позитив на цьому тижні ви отримаєте саме від якоїсь близької людини. Це може бути ваш, до речі, кровний родич якийсь. Негатив – це паж кубків. Ну, паж кубків – це якась людина, це може бути, по-перше, просто дитина, буквально, да, ваша дитина чи якась дитина із ближнього кола, яка буде приносити вам, ну, не дуже гарні емоції, бо він в негативі. Паж кубків в негативі – це капризне дитя, да, дитина, <laughs> яка капризує, яка вимагає чогось від вас. Це може бути не обов'язково безпосередньо дитина, це може бути знов-таки людина, яка поводить себе як дитина, да? Може це дорослий якийсь чоловік чи дівчина, неважливо. Але такий, така людина капризна, сама не знає, чого хоче, вимагає вашої уваги. Ось, і ну, така людина може бути в вашому оточенні і принесе вам негатив. Ще пажи – це новини. Це може бути не дуже приємні новини, які вплинуть негативно на ваші емоції, будуть вас розстраювати. Тож, якщо ви там дуже багато дивитесь новин якийсь, фільтруйте ці новини. Інформаційний поток зараз дуже забруднений, то щоб емоції свої не розхитувати, відключайтеся від новин, дивіться щось таке, ну, веселе чи позитивне. Карта порада. Карта порада, шістка кубків. Дивіться, я не розумію, що тут відбувається, але у вас вже третя карта масті кубків, стихії почуттів, стихії води. Тож у вас планується дуже емоційний тиждень. Карта порада. Зверніться до когось, кого ви знали раніше, до знайомої людини, може, з якою ви довго не спілкувалися. Знайдіть там ваших друзів, з якими ви давно не спілкувалися. Може, з'їздіть, бо тут же шістка мечів, пам'ятаєте, це ще й карта дороги, може, вам треба з'їздити кудись в ті місця, де, де вам було дуже затишно і тепло. Це може бути ваша батьківщина, да, якщо ви не, не дома зараз, не вдома. Це може бути просто якесь місце, де вам тепло і затишно і комфортно, де ви відпочиваєте душею. От вам треба туди з'їздити.
Вам можна поспілкуватися з людьми, які, може, вас розвела, розвело життя, але ви пам'ятаєте, що ця людина, вам завжди було комфортно спілкуватися. Тож наберіть її. За цією картою проходять також наші старші родичі, бабусі, дідусі. Може, вам треба зв'язатися, поспілкуватися з кимось зі старших родичів і знову відчути себе маленькою дитиною. Це вам принесе такі теплі емоційні почуття. І попередження, чого не треба робити. Король жезлів. Ну, не, вам, цей тиждень вам, знаєте, не радить бути занадто активним, не треба занадто намагатися вплинути на ситуацію і не треба нав'язувати свої бажання, своє бачення ситуації комусь іншому. Ось, і ще за королем жезлів, знаєте, взагалі король жезлів – це людина, яка так, на виду, вона завжди на неї дивляться, да, вона проявляється, дуже проявляється в соціумі. А раз це карта попередження, то значить цього не треба робити. На цьому тижні більше подумайте про себе, про свої емоції, почуття, не, не дуже яскраво світіться на загал, да, а ну, може, <laughs> якщо ви така людина, що у вас, може, робота цього вимагає, чи ваша діяльність, тобто може вам взяти паузу, да, і не показувати на загал ваше життя, ваші там вчинки якісь, ваші думки, ваші бажання і так далі. Трішечки закритися від оточуючих, від соціума, побудьте отут, де вам карти радять, там, де вам добре, затишно, в тісному колі. Тобто відпочиньте душею, а працювати будете, може, наступного тижня. Тож, отакий розклад в мене получився. Я сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Я завжди вас чекаю в коментарях, бо, може, я щось пропустила, ви мені це підсвітите, да? Або, може, ви щось не так би трактували, або у вас є якісь запитання. Я завжди чекаю вас і буду відкрита до діалогу, до спілкування. А тепер я з вами прощаюся до наступних відео.